Тих маркетологів, які придумали нуль дев'ять молока і нуль вісім олії. Потрібно не довозити два кілометри додому і вимикати воду, коли вони майже намілилися. Вовочка, ти чув, що Марія Іванівна вагітна? А що відразу Вовочка, мене в той день навіть у школі не було. Розмовляють дві блондинки. Знаєш, навіщо на зворотному боці компаса є маленьке дзеркальце? Навіщо? Щоб знати, хто загубився. Розмова двох блондинок. Мій новий хлопець – ветеринар. Він що воював. Ти що дура? Це той, хто м'яса не їсть. Галю, ось всі дівчата люблять шампанське, мартіні, фруктами закусити. А ти? А я не вимахуюсь, я люблю самогон закушувати шашликом і потім пивком шліфанути. Чоловік звертається до продавщиці. Будь ласка, бюстгальтер п'ятдесят восьмого розміру. Що ви, такого розміру немає. Як немає, я своєю кепкою міряв, якраз.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.